5 листопада в читальні Радехівської центральної районної бібліотеки відбулась зустріч читачів з авторкою роману «Я, ти і наш мальований і немальований Бог», переможницею міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» радехівчанкою Тетяною Пахомовою. Ініціаторами і виконавцями заходу стали працівники бібліотеки. Їх підготовчу роботу полегшило сприяння директора Центральної районної бібліотеки Наталії Коляди, а приязну атмосферу спілкування створила сама титулована письменниця.
Для Радехівської центральної районної бібліотеки перша публічна зустріч з місцевою письменницею, володаркою найвищої нагороди статуетки міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» – подія історична.
У нас також сьогодні свого роду така дебютна подія. У вас дебютний роман, а в нас дебютна подія, тому що такої події ще у Радехові не було. Дякувати Богові, ви народилися в Радехові, і ми маємо таку подію у Радехівській невеличкій бібліотеці.
На зустріч з титулованою письменницею в бібліотеці читальні зібралися працівники бібліотеки, члени районного літературного товариства імені Осипа Турянського, старшокласники середньої спеціалізованої школи з поглибленим вивченням англійської мови, місцева інтелігенція, а також шанувальники творчості Тетяни Пахомової. Після привітальної промови бібліотекаря Наталії Мандюк слово взяла авторка коронованої книги. Вона розповіла про свою участь у конкурсі «Коронація слова» та далеко непростий шлях до його переможної вершини. Погодьтесь, вчительці географії з невеличкого провінційного містечка, яка вперше спробувала свої сили в такому серйозному жанрі, як роман, зробити це було справді нелегко. Крім того, вибрана нею тема твору стосунків українців та місцевих євреїв в часі Другої світової війни болюча і водночас колюча, і викристалізувати у ній найвищу гуманістичну і християнську ідею доволі таки складно. Тетяні Пахомовій це вдалося завдяки особистим моральним принципам і, безперечно, письменницькому таланту.
І коли я почала розслідувати, звідки взялися євреї зі Львова, бо думаю, треба з чогось почати, я вникла в історію, в культуру євреїв. І ми прийшли до неї, до невістки, до Дар'ї Січевлюк, і вона ще розказала нам, що її свекруха врятувала сім'ю з трьох євреїв, з жінки і двох дітей, хлопчика і дівчинки. Я кажу: ну а як врятували? В Радехові? Ні, вони тоді жили в Виткові. А що вони робили в Виткові? Ну, жили, баба Марія жила, а дід Степан працював дорожнім майстром. А євреї що там робили? А євреї були зі Львова. А звідки вони зі Львова взялися там? А їх пригнали на будівництво дороги. Вирішила я почати з того, як сім'я Дала і прізвище Зільберманів, тому що за своєї юності я була знайома з дівчинкою Зільберман зі Львова, яка дуже розумна дівчина була. Вона закінчила фізико-математичний ліцей, чудово знала фізику, математику, але разом з тим, через те, що вона була єврейка, її не прийняли з чудовими знаннями математики в політехніку. То був такий час, коли євреїв не любили. Через то я дуже переживала, як нинішнє покоління сприйме ту тему, що підняла я в своїй книжці. І я вдячна всім краянам і всім людям, бо ніхто ще принаймні в мене каменя не кинув. Прізвище Рабина і навіть голова Юденрату – це все є реальні історичні особистості. І насправді доля Ляндесберга, який є отут в книжці описаний як голова Юденрату, вона була дуже трагічна. Це є жінка, яка от мама цієї єврейської родини, а оце є, так, це є хлопчик і дівчинка з Марією Врублевською. От. А ось тут є фото, коли Степан, ні, не Степан, син, один із синів Степана поїхав на Голгофу в Ізраїлі і посадив деревце на Голгофу. Виявляється, що всі євреї дуже вдячні всім людям, які от вважають, яким дали звання праведник світу. От, і вони мають право посадити іменне деревце в саду алеї праведників світу. І Врублевські мають своє деревце на Голгофі з іменною табличкою. Це є дійсно реальний факт, яким я закінчила свою книжку. От, і отут ви можете бачити, буде фотографія, коли вони садять це деревце. І тут ще є фотографія Врублевських всіх, от чотири сини. Кажуть, по Радехову пішов поголос: о, їх було п'ять, що вона написала, то чотири. Ну, це є художній твір, розумієте? Я взагалі не знаю, чого Марія і Степан зголосилися ризикувати і дітьми, і життям заради інших людей. Якщо подумати, якби, не приведи Господи, сьогодні таке сталося, ми при доброму здоров'ї, добробуті, чи ми би зробили таке? Я не знаю. Кожен собі хай відповість сам. Це є дуже велика відповідальність за своє життя, життя своїх близьких.
Схвальні вдячні відгуки присутніх у залі читачів різного віку та літературних уподобань підкреслили ще більше значимість письменницького здобутку Тетяни Пахомової.
Я старий читач і скажу вам чесно, що я її прочитала, ну, сказати, за одним подихом, а точніше за одну ніч. Прочитала всю книжку, значить, книжка сподобалась. Написана просто, читається цікаво, відчувається, що це людина, яка багато читала і багато знала, але вона сьогодні призналася, що користувалася інтернетом багато раз. І навіть фах просліджується в тій книжці, бо Тетяна Романівна вчителька географії і не яка не вчителька, знаємо так, що її діти на всеукраїнських олімпіадах є переможцями.
А це те, що лишається з нами.
Це лишається з нами. Це також слова Тетяни Романівни. Заповіді від Бога однакові. Найбільше щастя в цьому світі є в простих речах. З якогось моменту людина перестає рости, а росте тільки її душа.
Цитати з книги Тетяни Пахомової, які по праву можна вважати її авторськими крилатими висловами, були зачитані також як виписки читачів. Стримані, але промовисті інсталяції, як і зрештою саму зустріч з письменницею, підготувала бібліотекар Наталія Мандюк. Пізнавальним в загальній темі зустрічі стало дослідження журналістки Мар'яни Зеленюк про оркестр єврейських музикантів, котрий насильницьки був створений есесівцями у Янівському концтаборі смерті. Вона розповіла також про історію створення мелодії та авторів імовірного табірного танго смерті. Розповідь вдало ілюструвалась архівними світлинами, відеофрагментами та музикою.
Це оркестр, його називають «Тангом смерті». Є книжка Юрія Винничука «Танго смерті». Власне, цю світлину це її зробив німецький офіцер, його вбили. От і це танго, це оркестр, який складався з музикантів, які були ув'язнені в цьому таборі і яких змушували щоразу виконувати пісню.
На завершення зустрічі, зворушений щирістю і теплотою прийому та оцінки її праці, авторці книжки від імені працівників бібліотеки вручили букет квітів та солодкий подарунок. Чимала вервечка її шанувальників вишикувалась до столу, за яким Тетяна Пахомова усім охочим люб'язно надписувала автографи на своїй книжці. Добрі слова побажань дарувала кожному. Та найголовнішими для читачів словами залишились слова її власного епіграфа до книжки. «Ти забув? Та ні, пам'ятаю. Ти забув? Та ні, пам'ятаю я, пам'ятаю. То чого ж воно повертається?» Щоб воно не стало для нас ще однією наступною війною, Тетяна Пахомова своєю книжкою стверджує: лише пам'яті замало. Змінити світ на краще можуть лише ті, що духовно стають кращими, і не лише пам'ятають, а головне – діють.